Дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий журналіст, письменник, телеведучий та блогер у нас в прямому етері. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю, хоча вітати, що вам вповісти?
На Михайла.
Листопад кожний рік, листопад – це якийсь най, такий найтемніший місяць, і особливо того року, то мені мама сказала, цілий листопад, знаєте, магнітні бурі. Цілий листопад, магнітні бурі різного ступеню сили і важкості. І от знаєте, я, напевно, хотів би якраз на магнітні бурі все списати. От все, що ми спостерігаємо останній тиждень, тому що це не тільки справа в метеозалежних людях, яких болить голова, а я частково до них теж належу, якось теж це відчуваю.
Угу.
Але, напевно, тут і всім людям от просто, от, знаєте, є таке відчуття, що ну, просто криє. От, що, ну, просто щось криє, розумієте? От таке, знаєте, таке сугестивне, таке находить, якась така хмара чорноти, тебе просто огортає, прилипає, і ти не можеш з того виборситися, і то множиться. Ось я би дуже хотів, знаєте, виборця за якийсь такий трошки е, зневажливо, навіть сумбурний початок нашої розмови, але я би хотів, власне, якісь там магнітні бурі списати, власне, отой тиждень, перший тиждень листопада, коли, коли просто, ну, просто рве і криє українське суспільство, бо ж хтось там щось не то сказав, та вже все, вже треба, знаєте, все, вже стоїть все світ клином. Щось не те написав, знаєте, головнокомандувач Залужний в The Economist, і вже все, вже, бачите, вже, вже руки поопускалися в телепнів, які от наслухалися ура марафону про два-три тижні, вже нам націлилися літо відзначати в відвойованому Криму. І тут раптом, знаєте, почитали притомні думки генерала, який веде війну, і якось там, знаєте, губка нижня якось так надулася, і такий, знаєте, сум зразу зронився в обох оченятах, такі, знаєте, такі по-псячому довірливо дивляться на спікерів е, ура марафону, і навіть так глипають і, і просять, ну скажіть нам щось таке добре, скажіть нам щось таке підбадьорливе, щось таке оптимістичне. Ну не вийшло з літом в Криму, ну давайте, може, на зиму, скажіть, що буде зима в Криму. Скажіть! Ну ми вас так просимо, благаємо вас просто, розумієте? Криє людей. І я бачу, власне, знаєте, країну м- з букетом неготовностей говорити про дуже важливі, про дуже головні, основні, основоположні, фундаментальні речі, навіть не про те, як країна має воювати і жити тут і вже, а радше про візію оцієї післявоєнної України, аби в ній було добре всім, хто, власне, жертвував багато чим і пожертвував заради неї. От розмова про це, мені здається, якось не виходить. Через уникання моїх таких, я б сказав, постколоніальних співвітчизників, власне, йти і готовності йти на дуже серйозні розмови, дуже притомні, вже коли включається раціональне. І те, що я зараз спостерігаю, знаєте, це не лише магнітні бурі, даруйте за, знову ж таки, відсилку до жарту, а радше от народження ось такої нової, важке народження, тому що будь-яке народження – це завжди важкий процес, болісний і такий натужний. От народження нової реальності, бо цю стару реальність емоційного сприйняття ми пройшли навіть не на відмінно, а на дванадцять з плюсом, чи там яка там зараз система оцінювання і шкала. А от, власне, вхід в наступну фазу реальності, де вже не емоційне, а раціональне буде стояти от в домінанті і в наріжним каменем. Ось народження цієї реальності після дуже високих оцінок самим собі, після маси компліментів самим собі, навіть дуже часто авансових. Ось це, це народження, воно йде якось так тугувато, важко, але ми маємо це пройти, скріпитися, просто зібратися докупи і йти в ту нову реальність. Тому що, знаєте, я не згадую про ці емоційні складові, а це ще в дев'ятнадцятому сторіччі основоположник німецької класичної філософії Іммануїль Кант написав, він поділив світосприйняття людини, власне, на емоційне, чуттєве, а вже потім раціональне, от і пізнавальне. От мені здається, що ми за, якби затрималися і хочемо отак відчайдушно чіпатися за це емоційне сприйняття, де оцінка рефлекторна, де все те, що відбувається, ти сприймаєш крізь себе, ти сприймаєш це, ти пропускаєш крізь себе, ти не даєш часу собі це осмислити, тому що нові виклики побіг далі реагувати. А от зараз все ж таки оця дворічна фаза, вона, от, мені здається, переходить цю другу, цей другий крок. Крок наступний – це є, власне, раціональне сприйняття. Стаття генерала Залужного, нашого головнокомандувача, це є перехід, це є місточок, це є кладка в оцю другу реальність, де вже не просто віра в перемогу, не, не якісь там мотивації, які все одно є, вони будуть працювати, до них теж потрібно апелювати, і їх буде підживлюватися. Але вже включається ця друга складова, яку ми дуже часто в наших етерах обговорюємо, це вже розрахунок, це вже є оцінка спроможностей своїх, це вже є підлаштування своїх цілей, які ми для себе можемо влаштовувати якнайвищими.
Уже підлаштування під можливості, під е, західних союзників, тому що ці цілі, все ж таки ресурси для задоволення цих цілей лежать не у нас. От, власне, це все ось так і крутиться навколо ось цього, оцього входження, якоїсь, знаєте, такої е, навіть сакральної ініціації нової дійсності, в якій все ж таки не емоційне, щось там хтось сказав, ой, не сподобалось, побігли. Побігли кидатися лайном, побігли обкидатися, знаєте, на вентилятор тих соцмереж, кидати весь свій хейт, жовч, яка назбиралася за два роки, а не було на кого, знаєте. Ось хтось скаже, що таке притомне, почне апелювати до здорового розсудку, до пошуку, ну, що таке альтернативних варіантів, ніж ті, які озвучуються ура-марафоном, модерованим не політиками і для профанів. Ну, от вже починається дискомфорт, уже, знаєте, трошки воно так не лягає на душу, тому що єлей завжди добре лягав. А тут уже, знаєте, епоха смоли йде, епоха викликів, які треба все-таки осмислювати, на які реагувати, і вони тебе зроблять ще сильнішими, безумовно. От я з такого, можливо, це чи натяком, чи напівнатяком до того всього, що я спостерігаю ось останні дні, години, ось і так далі. От я би хотів з цього розпочати, бо мені здається, все поточне, воно якось, знаєте, губиться. Губиться от в оцій неготовності говорити про візії, про щось дуже важливе, про Євросоюз, який відбувається, про НАТО, яке стоїть в цілях, про е, різні варіанти розвитку війни не на базі того, як би там комусь хотілося, а по тому, як воно об'єктивно складається, от пані історія так ліпить свій той час. Тому ось мені здається, туди треба більше скеровувати всі свої зусилля, менше реагувати, знаєте, рефлекторно, бо для того ума не треба багато, то, знаєте, то навіть як Павлов академік довів, що то й собачки можуть реагувати. І умовний рефлекс, і безумовний – це, знаєте, з тваринного світу. Ми все ж таки свідомі громадяни, і ми маємо, ну, не тільки рефлекторно, але рефлексійно, тобто рефлектувати, ну, раціонально, розумом, інтелектом. І це насправді є не так важко. Треба просто захотіти зайти в цю нову дійсність, яка таке враження от баластом скидає все старе, що вже своє відпрацювало і, і що, безумовно, відіграло свою визначальну і навіть планетарну роль, але вимагає все ж таки до нових викликів, до нових завдань перед собою вже, ну, трошки зріліше підходити. Я ось на, на такій, можливо, занадто загальній, такій падолисній нотці от хотів поділитися своїми внутрішніми навіть відчуттями, бо я от про це ходжу, думаю, думаю, і от більше навіть про те думаю, ніж про події. Ну, а про події, певно, думає Ігор, тому його і запрошую до слова.
Так. Угу. Ви згадали філософію, а я собі подумав, коли я її вивчав, то Так само замислювався, коли ж вона пригодиться. От Остапу Дроздову пригодилося.
А вона постійно пригоджується. То не є, знаєте, алгебра з геометрією, вибачте, бо я й досі, знаєте, вже, як то кажуть, мені поза сорок, але я ще досі не знаю, куди запхати той інтеграл, що з ним зробити, що, як, куди ті котангенси, але може комусь знадобиться. А філософія – це не просто є абстракції, це є, ну, правильне розуміння світу, в якому ми живемо, на основі мудростей, мудростей людей.
Угу. Угу. Так, пане Остапе, для наших радіослухачів та й для Остапа Дроздова я скажу, що інтеграл – це є площа криволінійної трапеції, яка обмежена відрізками від А до Б цього інтегралу, цієї функції.
Я вас, я, я...
Ну, пригодилося також.
Я ж, я все життя читав це.
Бачите, вам філософія, а мені це знання. Давайте йдемо тоді по подіях і будемо говорити і робити якийсь певний аналіз.
Ідемо.
Ми зараз живемо в такий час, коли От, от, от про це говориться. Єврокомісія рекомендує державам Євросоюзу почати переговори про вступ до Є С України. Урсула фондерляйн заявила, що Україна виконала понад дев'яносто процентів рекомендацій для вступу. От е, така заява була. Реакція Зеленського, до речі, була також, що е, чистий позитив, рухаємося вперед. От, от таке.
Ну,
Як ви гадаєте, що, на якому ми етапі?
ну, бачите, ми на етапі початку перед початком. І це добре, що хай, хай, хай хоч такий етап. Ми, звичайно, я би очікував зовсім інших, насправді, тому що повнота влади передбачає безперешкодну реалізацію всього. Реформа робиться в цій країні в умовах повноти влади за одну або навіть півтора секунди. Це не є складні, знаєте, у нас конструкції політичні, де треба шукати коаліційні рішення, проводити через парламент, шукати партнерів. У нас є повнота, причому одноосібна влада, де навіть не президент, а віце-президент всім керує. Він підняв слухавку, сказав: баранів заводьте в зал, мають тиснути кнопку зеленого кольору. Повторіть, будь ласка, зеленого, не жовтого, не червоного. Барани можуть ще перепутати, знаєте. І на тому все кінець. У нас такий, так, така модель. Тому, чесно кажучи, мені навіть дивно читати про якісь там дев'яносто відсотків, ще щось, а взагалі-то нам ще на вчора мало бути двісті відсотків виконано. Тому що повнота влади передбачає негайне впровадження всіх абсолютно вимог, які нам необхідні для євроінтеграції. І тим вимогам не рік, не місяць, тим вимогам в їхній більшій кількості вже років так зо п'ятнадцять. Я думаю, що Янукович колись під козирьок ці вимоги брав. І так само саботував, як і ці. Тому ми не будемо рахувати, скільки там відсотків, ми просто маємо теж розуміти, що тут маємо йти по максимі. Має бути безпрекословно, вибачте за якийсь такий росіянізм, Покірно виконано абсолютно все. Тому що не в тій ми ситуації, аби ще там щось зважувати, розважувати і так далі. Я беру саме ці максимальні мірки, тому що от ми можемо втонути е, в тих всіх півкольорах, півтонах, і зрештою цю новину про те, що треба вже починати, ну, якби, запускати процес перемовин про вступ, е, в парі з цим заголовком і інші йдуть заголовки. Наприклад, Угорщина буде блокувати то-то, Словаччина буде блокувати то-то. Інші країни, я думаю, по ходу, ну, може, від інших цього менше треба чекати, але теж можуть блокувати то-то. Тому, власне кажучи, ми ще на такому шляху, де, знаєте, треба буде працювати, і це вже не є робота там язиком, робота на, на публіку, на відосики десь там в тамбурі потяга, а це вже є робота самої держави. І я тут, власне, ну, от, крім максимальних рамок до них по євроінтеграції висувати інші не можна, тому що вони якраз завжди будуть, як так кажуть, шукати десь шкварка. А тут все ж таки насправді все дуже просто. У нас ідеальна ситуація для прийняття рішень. Більш ідеальної не мав ніхто. У нас було шість президентів за час незалежності, от з дев'яносто першого року. Жоден з них, ну вони просто би мріяли, знаєте, це була би, певно, мрія, не знаю, там, Наполеона, мати таку ідеальну ситуацію, коли одним розчерком пера робиться все, без довгих проволочок. Оце і наша ситуація, тому її треба використовувати в даному випадку не на ото переминання з ноги на ногу і лишання ще на потім якихось там десяти процентів чи ще там невиконаного. А це має робитися негайно і вже. І тут, ну, от в мене тільки такі до цього є вимоги.
Пане Остапе, дякую за відповідь. Також Європейська комісія нагадала Україні про необхідність виконати рекомендації Венеціанської, Венеційської, я завжди плутаю, до речі, перепрошую, прошу вибачення, дорогі радіослухачі, комісії у частині реформ законодавства щодо нацменшин. Що ви пам'ятаєте, які закони, які, що нам от та Венеційська комісія говорила відносно, і точніше радила відносно нацменшин?
Ну, у нас якраз все з нацменшинами в Європі дуже добре. Тому нам і радять. Просто нам треба зрозуміти, що нацменшини – це не є рускоязичні, як у нас прийнято вважати. У нас чомусь прийнято вважати, що всі, от все питання навколо нацменшин – це є питання рускоязичних. Ні. Нацменшин – це є Меншини. Тобто людина має належати до національності, тобто угорської, польської, там е, в нас є і, і, і татарська велика меншина, е, розумієте, і, і, і інші і так далі, в тому числі російська.
Нація. Турки, болгари, поляки. Угу.
Але це не означає права рус-, рускоязичним, як собі в нас, знаєте, думають, бігають і, знаєте, з тою хартією там якоюсь там і, і так далі. Щоби підпадати під захист нацменшини, назвіть себе русскими, росіянами. Скажіть, я русский, не рускоязичний патріот, не рускоязичний українець, не русскоязычный граждан, который имеет права, а представник національної меншини росіян. Тобто це є ідентичність, власне національна. З цим Україна не має жодних проблем. Вона здатна, як держава, цивілізована, європейська, перепрошую, в центрі Європи розташовані, забезпечити всім національним меншинам всі їхні права. Але, перепрошую, під це не треба підтягувати з боку, з прип'йоку Путіним приліплене питання е, російської мови чи рускоязичних, які щось попутали, знаєте, як біс попутав, себе примкнути, підписати під це поняття нацменшин. Це є абсолютно інше взагалі. І з того приводу я ще до війни наробив, ну, там великі дослідження, і в цьому був, знаєте, так, в тіньовий спосіб задіяний, то я довго буду розказувати.
Угу.
І через Конституційний суд, ще коли заступником голови Конституційного суду був Сергій Головатий, він доповідав по цьому питанню, і ще до війни це питання було вирішено. Є рішення Конституційного суду якраз про це, яке свідчить, що мовні права російськомовних не підпадають під юрисдикцію і юридичне тлумачення поняття нацменшин. Все, це питання знято на рівні Конституційного суду ще до війни. Це був двадцятий чи двадцять перший рік, я вже не пам'ятаю, то можна легко перевірити. От і все питання. Тому все буде добре. Все буде добре.
Зрозуміло. Ну що ж, це питання ми закрили. Ви чітко дали відповідь і пояснили нашим радіослухачам. Тож давайте переходимо до наступної теми. Міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт написав заяву про відставку. Стефанчук виклав її в інтернет, скрін зробив чи фотографію, де видно, що причин пан Вадим не озвучив. І, до речі, реакція суспільства в коментарях була про те, що всіх здивувало, що знання ділової мови пана міністра і його вміння написати коректну і гарну заяву. Так? Згодом, до речі, Гутцайт пояснив, що планує зосередитись на роботі в Національному олімпійському комітеті України. От, от така новина.
Взагалі, я не стежу за цим, я за прізвищами в, в табуні і в отарі не стежу. У нас одноосібна влада. У нас нема уряду як такого. От нема його. Все є одноосібне, однопартійне. Хто там буде міністром, інше прізвище, система вертикалі це ніяк від цього не залежно. Тому оці перетасовки, рокіровки, а я оцю відставку, про яку ви говорите, я вбачаю як початок серії інших відставок по уряду, включно з прем'єр-міністром, не виключено, для того, аби трошки зняти там, ну, трошки стрілочників, там, попризначати за якісь там провали в чомусь там і так далі.
Угу.
Тому це не, не міняє і, на превеликий жаль, не змінить самої конструкції одноосібної, однопартійної моновлади. Тому тут не доводиться говорити про якісь там, е, якісь там підводні течії і так далі. Просто буде заміна нового прізвища на ще якогось, і, та і все, без зміни самої суті.
Угу. Ви знаєте, пане Остапе, на будь-якому економічному факультеті вчать, чи корисно є така штука, як плин кадрів. Тобто ви вважаєте, що плин кадрів в міністерстві, вона є, ну, як сказати правильно, показує, показує суть, що професіоналів там не існує, чи ні?
Я ніяк не вважаю взагалі. Та, ну, слухайте, то це якесь маргі... Про що ми говоримо? Ми говоримо про якесь маргінальне міністерство молоді і спорту. Ну, то, ну, чи, чи, ви знаєте, чим воно займається?
Ну, але міністр є.
Що, що воно? Куди воно? Що, що то, то є центр?
Бере молодь і веде на спорт.
Ну, ну, от і все. Ну, тобто, ну, то смішно казати, знаєте, то навіть нема про що говорити. Коли сама, ну, сам метод правління лишається таким, коли, ну, уряд – це є кабінет, де підписують всі фінансові документи, знаєте, для Офісу президента по одному дзвінку, ну, то хто там буде в тих якихось бокових міністерствах, якихось третього ряду?
Але давайте згодимося з іншої сторони. Зарплатні, різні зами. Вся оця структура, вона досить дорого обходиться українському народові.
Ну так, ну взагалі в нас влада супердорога. Бо якщо ви подивитесь на те, що, наприклад, на бюджет наступного року, а він вже в першому читанні пройшов, наскільки я пам'ятаю, ну то там на, по мільярду, по кілька мільярдів докинуто всім органам державної влади.
Ну, вони ж на себе збільшують і збільшують. Вони ж, вони ж так бурхливо працюють, що, розумієте, то ж треба тільки плюс і плюс до всіх державних органів і на всі гілки влади, які, чесно кажучи, є по факту отсутствуючі. <laughs> Ну, тому що вони відсутні. У нас є один стовбур, великий, грубий, такий колода. От стовбур влади, це є, власне, ну, одноосібний. А решта то такі, знаєте, відгалуження. Ну, у нас же ж нема незалежних жодного, на, на, на превеликий жаль, іншої інституції. Тому, ну, все це впирається у цю єдиність. Так? Тому хто там буде на тому низовому рівні мінятися прізвище на прізвище, ну, воно ніякого не має значення.
Зрозуміло, пане Остапе, я ще скажу, що згадаємо про те, як приймався бюджет на наступний рік і е, відносно е, скільки заклали бюджет на оборону. Зменшилось чи збільшилось число?
Ну, по, по тих параметрах перед першим читанням, я теж про це, здається, в телеграм-каналі десь писав, було зменшено бюджет Міністерства оборони за рахунок збільшення бюджету інших більш ручних і репресивних органів, таких як там Генпрокуратура, і ті антикорупційні органи, які є під Офісом президента, от вони туди збільшені.
Угу.
Не знаю, чи воно знайшло зараз якусь там корекцію, може під час читання, я вже за цим якось не стежив, ну але тут це була відкрита інформація, вона багатьом <laughs> дає дуже багато відповідей.
Угу. Тобто бюджет ще поки не, не прийнято, так? Наскільки?
Ну і, і знову ж таки, ну це легко дуже в інтернеті уточнити, але всі ті баталії, які йшли, ну вони якраз йшли на, на предмет цього доцільності певних витрат в умовах, коли от, от зараз вся, вся розмова про Авдіївку йде, Авдіївка, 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 і всі м, м, хлопці, які з Авдіївки, вони кожен день записують ролики для Фейсбуків, для Телеграмів про те, що люди треба давати дрони терміново.
Ну, зрозуміло. Добре. Так.
Ну, ну просто біда з тим. Ну от і на фоні того ми бачимо цілі статті бюджетів, де, розумієте, зовсім іншою освоюються кошти. Це, це, це давнє питання, власне, доцільності державних витрат в час війни, коли на щось нема, на щось є. Ну, але суспільство не буде ставити цих питань, тому що ми розуміємо, у нас воєнний стан, у нас верховні правителі наділені абсолютизмом влади, і вони роблять так, як вважають за необхідне. Ну, то що?
Дякую, пане Остапе, за відповідь. Давайте тепер бліц таке опитування, три питання швиденько, і ми йдемо далі за нашою програмою.
Так.
Чи будуть вибори? Думка Остапа Дроздова, суб'єктивна думка.
Ну, вже, здається, ж дав відповідь наш сонцесяйний, що він у нього не на часі. Але я би не дуже тішився, тому що у них все міняється відповідно до поточки. Не, на, ми маємо список такий уже невідповідних заяв, коли та сама людина говорила рік тому одне, зараз протилежне, або та сама людина колись говорила, що йде тільки на один термін, ламати систему і ніколи не буде двох термінів, а зараз говориться про другий термін. Тому можна бути абсолютно готовим, що взимку перед Новим роком привітають вас з Новим роком та скажуть, що можуть бути вибори. Бог його знає. От як їм закрутить, так і буде.
Угу.
Ну, то повнота влади, ну, що тут?
Ну, згадаємо про ціни на комунальні послуги, які обіцялися дуже сильно, що вони не будуть змінюватись, так?
Так, теж було, була обіцянка мораторій до кінця війни, мораторій на комунальні послуги. Привіт усім, хто платить світло в два рази більше, а газ в півтора рази.
Угу. Чи будуть переговори
Кого? З ким?
України і...
З Росією?
Угу.
Е, безумовно, будуть. Війни закінчуються підписанням документів. Вже якими вони будуть, це будуть капітуляційні документи, чи це будуть якісь інші, але, безумовно, всі, всі війни завжди приходять до моменту своєї фіксації в якості якоїсь угоди, там, чи пакту, чи там декларації, чи ще щось. Тому це буде неминуче питання лише на яких засадах, на яких стартових умовах і кого з ким.
Зрозуміло. І останнє. Хто нас спонукає до цих переговорів?
Не, не стоїть так питання. Це занадто прямолінійно, я коротко би, ну, я розумію, що бліц передбачає коротку відповідь, але, ну, що, щоб не гаяти часу, е, це все буде відображати дійсність навколо.
Угу.
Ось якщо дійсність складеться так, що іншого варіанту війни, а довга війна, як написав за Економіст наш головнокомандувач Залужний, це пастка, програшна для нас і вигідна Росії, то, відповідно, ось ця дійсність і сама створить такі умови, за яких, напевно, ну, будуть якісь певні рішення державні. Це є прерогативою лише державної влади. Повторюю, у нас є стовідсоткова одноосібна влада, ось і вона нехай приймає подібні рішення, виходячи дійсно з, з, з реалій. І це вже, ну, не ми будемо з вами вгадувати, це вже як воно буде на той момент.
Дуже дякую. Остап Дроздов, відомий журналіст, письменник, телеведучий та блогер, був у нас в прямому етері. А ми йдемо далі за програмою. До побачення вам.